Права ручка за ліве вушко. Мішику, втомилася дитина, ще трішечки. Ось так, за ліве вушко. Тримаємось? Так. Опустили ручку. Лівою ручкою за праве вушко. Ні, Мішику, ліва ручка за праве вушко. Думай саменький. Ні, одна ручка. Одна. От, молодець! Сам додумався і зробив. Ой, праву ручку. Праву ручку підняв. Опустили праву ручку. Підняли ліву ручку. Молодець. Опустили. Підняли праву ніжку. Опустили. Ліву ніжку, ліву. Ні, ні, не спіши. Ліву ніжку, ліву. Ні, це права. Де ліва? Тут ліва. Це ліва, це ліва. Піднімай. Тримаємо. Молодець. Опускаємо. Праву піднімаємо. Опускаємо. Праву ручку підняли. Опустили. Ліву ручку підняли. Тримай, тримай, тримай. Так, опустили. Молодець. А тепер сідаємо.